Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми разом з вами розглянемо ситуацію на лінії бойового зіткнення. І розпочати аналіз ситуації я хотів би з повідомлень щодо нанесення ударів безпілотними літальними апаратами по глибинних районах Російської Федерації. Зокрема, повідомляється про те, що на Курщині зафіксовано три прильоти, пошкоджена компресорна станція та ЛЕП. За повідомленнями так званого губернатора Курської області Російської Федерації Романа Старовойта, Дмитрівський і Залізногірський райони були атаковані безпілотними літальними апаратами. За словами Старовойта, в селі Крупець Дніпровського району три прильоти. За попередньою інформацією, удар завдано в районі залізничного вокзалу міста Дмитрієва, пошкоджено компресорну станцію. У Залізногірському районі безпілотники пошкодили лінію електропередачі, яка живить один з об'єктів Михайлівської Ге Зе Ка. Досить приємні новини, погодьтеся, товариство. Варто й говорити про те, що е, за повідомленнями російської сторони в Білгородській області помер заступник голови адміністрації Красноярського району Ігор Бородаєнко, який керував машиною, що підірвалася на російській протитанковій міні. Я нагадаю, тринадцятого грудня двоє чиновників Красноярського району прикордонної з Україною Білгородської області Російської Федерації підірвалися на встановленій російськими військовими міні, коли пересувалися на УАЗ «Патріот». Ну і давайте говорити про те, що наразі з анексованого Криму передають про масштабний характер ударів по військових об'єктах російської окупаційної армії, які розташовані на території півострова. Зокрема, повідомляється про нанесення ударів по військовій інфраструктурі Джанкоя. Крім того, зафіксовані вибухи безпосередньо в Севастополі. Очікуємо найближчим часом більш детальної інформації про характер і, головне, результати атаки безпілотних літальних апаратів. Крім того, варто зауважити, що за оцінкою російської сторони, крім безпілотних літальних апаратів, були застосовані модифіковані ракети С двісті для нанесення ударів по наземних цілях. Варто й говорити про успішний характер нанесення ударів по е, військових об'єктах окупантів на окупованих територіях Донецької області. Зокрема, з самого Донецька повідомляють про ураження польових складів з Б К і місць зберігання паливно-мастильних матеріалів. Я нагадаю, напередодні повідомлялося з Донецька про ураження в Будьонівському районі міста е, бази з паливно-мастильними матеріалами. Тобто можемо говорити про те, що Збройні сили України демонструють успішний характер актів, а саме нанесення ударів по військових об'єктах як на окупованих територіях України, так і в першу чергу тилових районах Російської Федерації. А тепер, шановне товариство, перейдемо до огляду подій безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Розпочати пропоную з Куп'янсько-Лиманського напрямку. На Куп'янсько-Лиманському напрямку складна ситуація в районі Синьківки. За повідомленнями безпосередньо з місця подій, йде характер зустрічних атак як з боку російських окупантів, так і відповідно з боку Збройних сил України. Е, можемо говорити про те, що населений пункт Синьківка знаходиться під контролем Збройних сил України. Більше того, ми тримаємо під своїм контролем панівні висоти в районі цього населеного пункту. Плюс окупанти відзначають тотальний характер мінування місцевості, що унеможливлює прориви по флангах і відповідно безпосереднє захоплення Синьківки з подальшим виходом в район Куп'янська-Вузлового і Куп'янська. Варто говорити про те, що напередодні повідомлялося про певні тактичні успіхи окупантів в районі Лиману Першого. Наразі ситуація складна, але ситуація контрольована. Варто говорити про те, що в районі Лиману Першого ситуація змінюється досить динамічно. По Лиманському напрямку. Наразі можемо говорити про те, що локалізовані подальші м, тактичні просування окупантів в районі Терни. Окупанти намагаються активізувати бойові дії в районі Серебрянського лісництва, зокрема Братської могили, і відповідно в районі Білогорівки. Варто говорити про те, що окупанти не відмовилися від своїх планів щодо ліквідації української присутності, а саме плацдарму за річкою Жеребець, і відповідно створення оперативного оточення українських військ в районі Сіверська. Тепер перейдемо до ситуації на Бахмуті. Е, наразі ми можемо говорити про те, що окупанти намагаються прорватися безпосередньо до міста Часів Яр. В районі Часового Яру Збройними силами України створюються оборонні позиції другого і третього рівня. Варто говорити про те, що місто Часів Яр останню добу знаходилося під щільним артилерійським обстрілом з боку окупантів. Причому обстріл вівся по житлових кварталах цього населеного пункту. Як повідомлялося раніше, в районі Богданівки окупанти мали певні тактичні успіхи і намагаються розвинути успіх в напрямок Часов Яру.
Район, відповідно, Бахмуту. Є певні тактичні успіхи окупантів в районі Кліщівки. Ще раз нагадаю, бої точаться за контроль над панівними висотами в районі цього населеного пункту. Самого населеного пункту не існує. Нагадаю, Кліщівка знаходиться в низині, тому, відповідно, Збройним силам України немає сенсу е, фактично контролювати те, що залишилося від цього населеного пункту. Е, наразі панівні висоти в районі Кліщівки знаходяться під контролем Збройних сил України. Бої точаться на підступах до цих панівних висот. Окупанти несуть важкі втрати в особовому складі. Причому варто говорити про те, що Збройні сили України використовують як ударні безпілотники, так і відповідно засоби ураження, ствольну реактивну артилерію. За повідомленням російської сторони, за рахунок чіткої взаємодії з використанням безпілотних літальних апаратів і засобів ураження, Збройним силам України вдалося нанести вогневе ураження по передових позиціях російських окупантів в районі Кліщівки і значно знизити темпи просування. Перейдемо тепер до огляду ситуації в районі Мар'їнки. Важка ситуація. За повідомленнями українського генштабу було відбито низку атак, а саме повідомляється про кількість атак російських окупантів приблизно до двох десятків. Наразі бої точаться на західних околицях міста, що свідчить про те, що попереднє повідомлення окупаційних військ про взяття під повний контроль цього населеного пункту не відповідає дійсності. Крім того, окупанти намагаються просунутися по флангах, а саме намагаються атакувати позиції Збройних сил України в районі населеного пункту Побєда. Варто говорити про те, що повідомлення так званого Інституту вивчення війни про тактичні успіхи окупантів в районі Мар'їнки і, відповідно, продавлення української оборони по флангах наразі не підтверджуються. Тепер переходимо до огляду ситуації на одній з найбільш гарячих ділянок фронту, а саме йдеться про Авдіївський напрямок. Варто говорити про те, що за минулу добу у окупантів є певні тактичні успіхи в районі Промки. Наразі бої точаться в районі садового товариства «Виноградники». Окупанти намагаються з цього напрямку прорватися безпосередньо в населений пункт Авдіївка. Це приватна забудова. Причому варто говорити про те, що змінена тактика дій окупаційних військ. Якщо раніше це була діяльність окремих розвідувально-диверсійних груп, то наразі використовується тактика дій мобільних груп загальною чисельністю від восьми до п'ятнадцяти осіб, але великої їх кількості, які намагаються шляхом звуження лінії фронту прорвати оборону Збройних сил України на конкретно взятій ділянці фронту.
Важка ситуація в районі Степове. Окупанти знов-таки під прикриттям роботи засобів ураження і штурмової авіації намагаються продавити позиції українських сил напрямку залізниці. Саме селище знаходиться під контролем Збройних сил України. Але варто говорити про те, що окупанти намагаються з трьох сторін атакувати позиції Збройних сил України щодо подальшого просування вглиб населеного пункту і вихід безпосередньо на лінію населений пункт Ласточкіна, який дозволить взяти під безпосередній контроль локації Збройних сил України. Ситуація важка, але варто говорити про те, що локації Збройних сил України зберігаються. Себто є можливість підвезення боєкомплекту, проведення ротації, головне вивезення поранених. Ба більше того, в Авдіївку наразі є можливість доставляти гуманітарні вантажі. По Авдіївці важка ситуація в районі очисних споруд. Окупанти намагаються просуватися в районі так званих ставків і, відповідно, продавити позиції Збройних сил України вже безпосередньо на території Авдіївського Коксохіму. Весь Коксохім знаходиться під контролем Збройних сил України. Тепер давайте з вами разом розглянемо ситуацію на Херсонському напрямку. Попри оптимістичні заяви російського диктатора про успіхи російських окупантів в районі населеного пункту, самі окупанти визначають, що за останню добу Збройними силами України було нанесено низку вогневого ураження по позиціях російських окупантів в районі лісосмуги. Це якраз по флангах від населеного пункту Кринки, де російські окупанти намагалися просунутися і, відповідно, звузити лінію присутності Збройних сил України. Російські окупанти змушені визнати високий рівень ефективності української контрбатарейної боротьби і, відповідно, роботи українських як розвідувальних, так і ударних безпілотників. Причому самі окупанти відзначають те, що російська артилерія працює з граничних відстаней. Цебто таким чином намагається унеможливити ураження з боку, відповідно, засобів е, ураження, а саме ствольна реактивна артилерія Збройних сил України. Нагадаю, тактико-технічні характеристики зброї, яка західних зразків, яка є на озброєнні Збройних сил України, півтора-два рази краще за аналогічні радянські, російські, які не є на озброєнні у окупантів. Крім того, окупанти відзначають низьку ефективність нанесення ракетно-бомбових ударів по позиціях Збройних сил України. За інформацією самих окупантів, штурмові підрозділи Збройних сил України перебувають в укриттях, а саме підвалах на території колишніх домогосподарств, які були до певного часу розташовані на території Кринки. Чому до певного часу Кринки так само фактично як населений пункт придатний для проживання припинили своє існування. Крім того, варто відзначити намагання окупантів е- відкинути українські е- війська е- відповідно з низки інших плацдармів. Але наразі, ще раз підкреслю, ситуація контрольована Збройними силами України, ба більше того, є е, всі дані, які свідчать про розширення зони присутності Збройних сил України на лівому березі Дніпра. Нагадаю, від плацдармів на лівому березі Дніпра до безпосередньо адміністративних кордонів з Автономною Республікою Крим відстань трохи більше шістдесяти п'яти-сімдесяти кілометрів. Крім того, варто відзначити, що е, внаслідок успішного характеру контрбатарейної боротьби Збройними силами України на Херсонському напрямку знищено два польові склади з Б К. Самі окупанти визначають цей факт. Тобто можемо говорити про те, що Збройні сили України зберігають позитивну динаміку на цьому відтинку фронту. Запорізький напрямок, Токмацький напрямок, Запорізька область. Є певні тактичні успіхи окупантів в районі населеного пункту Роботина. За повідомленням безпосередньо з місця подій, окупанти наразі закріплюються на е, захоплених позиціях Збройних сил України і намагаються утримати е, ці позиції. Крім того, варто говорити про те, що за останню добу Збройні сили України провели низку контратак в районі Вербове і намагалися розширити свою зону присутності. Самі окупанти відзначають характер, успішний характер українських контратак, які знов-таки говорять про те, що не про яке е, перехоплення тактичної ініціативи на цій ділянці фронту російськими окупантами не мовиться. Е, окупанти відзначають е, знов-таки успішні дії Збройних сил України в моменті придушення засобів ураження російської сторони. Крім того, варто говорити про те, що Збройними силами України було нанесено низку вогневих уражень по тилових базах російських окупантів безпосередньо в місті Токмак. Товариство, тримаємо руку на пульсі, аналізуємо разом з вами ситуацію і головне, віримо в З С У. Все буде Україна. Ми того варті.